Третій етап. Додамо команди до наших персонажів. Обираємо мавпу. Будемо програмувати зараз її. Мавпа повинна пригати, змінювати координату по Y. Для цього переходжу в групу команд «Рух», обираю команду «Змінити Y на 10» і перевіряю, що буде відбуватися. Якщо буду натискати цю команду, то я побачу, що моя мавпочка підіймається. Для того, щоб відбувався прыжок, то спочатку мавпа повинна вгору піднятися, а потім вниз опуститися. Тобто мені треба ще одна така команда, я її дублюю, але вона повинна вже змінювати напрямок в протилежну сторону. Додаю негативне значення мінус. Перевіряю, як працює ця команда. Так, мавпа змінюється. Тобто за допомогою цієї команди вона підіймається, за допомогою цієї команди опускається. Тепер, щоб вона вище пригала, я можу додати команду «повторити», наприклад, поставити «повторити 5 разів» ось цю команду. Це буде вгору прыжок. І таким же чином буде переміщення вниз. Повторити 5 разів в протилежному напрямку змінюю Y. Перевіряю. Буде ось приблизно такий прыжок. Зараз перевірю, як це буде на травичці. Вгору, вниз, вгору, вниз. Висота прыжка залежить від нашої перешкоди. Можливо, краще ось тут змінити не на 5, а на 15, щоб прыжок був вище. Ось так. Тепер приблизно так, як мені потрібно. Тепер якою клавішою я буду запускати цей алгоритм на виконання? Ну, нехай це буде клавіша пропуск. Додаю подію. Коли клавішу пропуск натиснуто, буде відбуватися ось такі команди. І перевіряю, на клавіатурі натискаю на пропуск і бачу, що моя мавпа пригає. Це ми задали. Також треба задати початкову координати для мавпи, щоб де б вона не переміщувалась в процесі нашого проєкту, на початку проєкту вона займала приблизно ось це положення. Виставляю її максимально в лівій частині сцені на травичці, переходжу в групу команд «Рух», тут координати вони вже автоматично підлаштовуються, і додаю подію, що кожен раз, коли я починаю проєкт, а це натискання на зелений флажок, переміщується мавпа ось в цю координату. Тепер перевіряю.
Розташовую мавпу десь далеко від цієї координати, натискаю на зелений флажок, так мавпа стає на своє місце. При цьому фон починає рухатись, тому що така ж подія запускає виконання відповідної програми, і перевіряю, як працює пробіл. Так, і мавпочка вже пригає. Наступним етапом ми зробимо так, щоб наша перешкода почала рухатись, щоб змія переміщалась по нашій сцені. Зупиню проєкт, перейду в спрайт змії. Хочу, щоб на початку проєкта вона з'являлась ось приблизно в цій частині сцени. Розташовую спрайт відповідно на травичці, в правій частині сцени, переходжу в групу команд рух, обираю команду перемістити в XY. XY підлаштовується одразу під цю позицію. Вона з'являється тут і потім починає ось так ковзати в ліву частину сцени. Приблизно до цього моменту ставлю її свою змію в лівій частині сцени, обираю команди ковзати, відповідні координати підлаштовуються і трошки, напевно, зроблю, щоб ковзала вона повільніше, не за одну секунду, а нехай за дві. Перевіряю, як це працює. Натискаю, бачу, що змія ковзає, і в цій частині вона зупиняється сцена. Додам блок завжди. Перевірю. Тепер моя змія, переходячи в цю точку, знову повертається, переміщується в початкову, і так відбувається циклічно завжди, коли виконується цей проєкт, поки я не натисну на кнопку «Зупинити». Переміщення змії буде відбуватися одразу після початку проєкту, а отже подія, яка запустить цей алгоритм, коли зелений флажок натиснуто. Перевіряю. Натискаю на зелений флажок, пригаю пробілом мавпочкою. І на цьому етапі треба зрозуміти, чи зручно моєю мавпою пригати. Візуально я бачу, що мавпі незручно, занадто велика перешкода і занадто маленький прыжок. Ось тут заходжу в алгоритм для мавпи і змінюю Y на 20 і тут на мінус 20. Ще раз перевіряю прыжок. Ще раз перевіряю повністю програму.
Все ж таки не дуже зручно. Можливо, краще трошки зменшити змію. Ставлю розмір 25. Перевіряю. Бачу, що вона зараз зависає в повітрі, тому треба трошки змінити ось цей код координати. Так як я її зменшила, треба і координати трошки підлаштувати. Ще раз розташовую свою змію на траві в правій частині сцени. Ще раз обираю перемістити, тут вже координати будуть трошки іншими. І сюди переставляю, ковзати, вже інші координати, 2 секунди. Перевіряю тепер. Тепер краще вже працює. Так все і залишаю. Але однієї перешкоди замало. Треба додати ще одну змію. Для цього дублюю цей спрайт. Змія номер 2, перенесу її поруч, щоб мені було зручніше. Зробимо так, що коли мавпа буде торкатися наших змій, проєкт буде зупинятися і в нас буде на сцені висвічуватись слово «поразка». Для цього переходимо в спрайт змія номер 1. Задамо умову, коли змія буде торкатись мавпи, змія буде говорити повідомлення таке невидиме, оповіщати всі спрайти, що відбулась поразка. Це повідомлення зловить наш напис, і тоді цей напис себе покаже на сцені. Отже, щоб це відтворити, знову ж таки заходимо в змію, обираємо в групі команд керування команду «Чекати поки». Змія буде чекати, поки буде торкатися нашої мавпи, тоді оповіщати невидимо. Заходимо в події, оповістити, і повідомлення воно буде передавати поразка. Записуємо поразка. Натискаємо гаразд. Вона буде чекати, змія, з початку проєкта, на таку умову. Тому початок проєкту у нас зелений флажок натиснуто. Така подія для цього алгоритму. Ось це повідомлення поразка зловить наш спрайт під назвою поразка, що дуже логічно. Коли цей спрайт буде отримувати поразка, тоді він буде показувати себе. Група команд вигляд, показати.
Також він зупинить повністю цей проєкт. В керуванні обираємо "Зупинити все". І також краще, щоб поразка якось вона на слух сприймалася. Треба додати якийсь ефект звуковий. Переходжу в звуки, бібліотеку звуків, є ефекти група. І є ефект поразки, він називається Lose. Я обираю цей ефект, додала бібліотеку. І також додаю ще раз таку подію, що коли я отримаю поразку, окрім цього, що я покажу і зупиню все, я також хочу відтворювати звук lose. Для того, щоб все відбувалося паралельно, і ці команди один одному не заважали, їх краще розташувати саме в такий спосіб. Перевіряю. Тепер треба торкнутися першої змії, тому що друга змія ще так не налаштована. Отже, перевіряю, натискаю на зелений флажок, не перепригую. І бачу, що повідомлення "поразка" з'являється, також відтворюється ефект звуку, звуковий, і все зупиняється. Тепер дублюю ось цю команду, ось цю групу команд до своєї другої змії, тому що вона також перешкода, вона також повинна робити ті ж самі дії. Тепер ще раз перевіряю вже для другої. Коли я починаю проєкт, я також бачу, що моя поразка, вона не зникає. Да? Один, один раз з'явилася, і тепер кожен раз, коли я починаю проєкт, вона в мене не ховається. Треба додати відповідні команди. Переходжу в спрайт "поразка" і налаштовую, що кожен раз, коли натискаю на зелений флажок, треба, щоб вона ховалась. Сховалась. І тільки за цієї умови показувалась. Так вона ховається. Перевіряю. Працює. Зараз я бачу, що дуже незручно пригати моїй мавпочці. Тому переходжу в мавпу, в її код, і тут все ж таки повторів зроблю більше, нехай повторів буде 7, а змінювати я буду на 15. І тут повторів 7 змінювати на мінус 15. Перевіряю ще раз. Обов'язково треба так налаштувати, щоб було зручно пригати. Ну, ось приблизно. Приблизно так вже можна пригати. Добре, зупиняю проєкт.
Тепер поразку ми налаштували. Тепер налаштую код, щоб мавпа могла збирати банани, отримувати за це бонуси і могла виграти у цій грі. Коли мавпа назбирає достатню кількість бананів, яку ми їй задамо, у нас буде висвічуватись текст «Перемога». Отже, спочатку ми налаштуємо переміщення наших бананів. Що від них потрібно? Потрібно, щоб вони з'являлися в цій частині сцени, ковзали в цю частину сцени, потім знову з'являлися тут і ковзали сюди. Для цього розташовуємо їх по Y так, перевіряємо, на пропуск натискаємо, щоб мавпа могла до них допригнути. Приблизно ось таке значення повинно бути у Y – 64. Переносимо банани в праву частину сцени, тут пишемо там 64, і в команді руху обираємо команду перемістити в X, Y, він відповідно підлаштується. Потім банани повинні ковзати в цю частину сцени. Знову ж таки, ставимо сюди, обираємо команду ковзати, Y прописуємо 64, щоб вертикально воно не змінювалося по вертикалі, тільки по горизонталі переміщуємо. І ковзаємо, ну, наприклад, 2 секунди, щоб трошки довше відбувалося їх переміщення. Перевіряємо. Бачимо, що переміщення відбувається, виконуються один раз ці команди і припиняються. Ну, тому що треба додати циклічний алгоритм завжди. Коли ми починаємо наш проєкт, завжди повинні бачити переміщення наших бананів. Початок проєкту – це зелений флажок натиснуто, додаємо цю подію, дивимося, як це виглядає. Бачимо, що вони переміщуються занадто швидко, без всіляких пауз. Зловити їх мавпі нескладно, це спрощує нашу гру і робить її нецікавою. Тому додамо якусь паузу між цими двома командами. Обираємо групу команд керування, ставимо чекати, ну, нехай 1 секунду. Якщо ми все-таки залишимо, то, в принципі, ми можемо знайти ритм відповідний і по цьому ритму ловити банани. Це також занадто просто. Можемо трошки ускладнити. Можемо зробити так, щоб навіть ми не знали, скільки буде тривати ця пауза. Ми тільки задамо діапазон секунд. Від однієї, наприклад, до 10 секунд, або від 1 до 6. Для цього переходжу в оператори, обираю оператор випадковості і ставлю від 1 секунди до 6. Програма сама буде обирати, яке значення секунд їй чекати. Чи то 2 секунди, чи то 6, чи то 1, ми навіть так на перший погляд і не скажемо. Тепер перевіряю, натискаю. Вона, пауза відбувається якась від 1 до 6 секунд, потім відбувається переміщення, потім знову переміщається в цю частину і якась пауза також є. Тепер треба зробити так, щоб ми наші банани, ну, коли вони просто чекають, коли відбувається пауза, щоб ми їх не бачили. Тому додаємо команду «Сховати». Цикл розташовуємо «Сховати банани». Їх спочатку не буде видно на сцені, потім вони переміщуються ось в цю частину, потім вони почекають якусь рандомну кількість секунд, і тільки після цього вони нам покажуться на сцені. Коли покажуться, одразу почнуть ковзати. Перевіряю. При цьому мені треба перепригувати вже через перешкоду. Я зараз перешкоду не перепригнула, але побачила, що мої банани рухаються. Тобто код налаштований правильно. Тепер банани рухаються, а отже наша мавпа може вже їх почати ловити. Переходжу в мавпу, задаю їй команди. У випадку, якщо мавпа буде торкатися бананів, нам треба змінювати рахунок. Рахунку в нас ще нема, треба створити відповідну змінну. Переходжу в групу команд «Змінні», створюю змінні, називаю цю змінну рахунок. Ця змінна повинна бути дійсна для всіх спрайтів, натискаю «Гаразд». І в мавпі задаю умову. Якщо мавпа торкається бананів, торкається, це значить датчик. Відбувається дотик. Торкається мавпи, вибачте, мавпа торкається бананів, то наша змінна рахунок буде змінюватись на один пункт, тобто плюс 1 буде додаватися до нашого рахунку. Також я хочу, щоб якось я аудіально чула, що я ці банани зловила. Для цього я перевіряю, які є звуки вже у мавпочки. І я дивлюсь, що є звук чомп, я його перевіряю. Цей звук схожий на відкушування якогось фрукта. Мені так він і підходить дуже, тому переходжу в код. Для мавпочки обираю звук чомп. Коли ми будемо торкатися бананів, буде відбуватися цей звук, і наша змінна буде змінюватись на 1. Перевіряю саме цю частину коду. Натискаю на цей алгоритм, бачу, що він виконується один раз дуже швидко, так як ми в цей момент, в цю секунду не торкаємось бананів, то ось ці команди і не відбуваються. Тому треба обов'язково додати блок завжди. Тепер перевіряю, пробую пригнути до бананів. Бачу, що відбувається укус. Мавпочка торкається бананів, звук відтворюється, але наш рахунок змінюється не на одне значення, а одразу на декілька. Щоб такого не відбувалося, ми повинні якось об'єднати нашу мавпу з бананами і передати від мавпи бананам повідомлення, що я тебе спіймала, а отже, ти повинна зникнути, тобто банани повинні сховатися. Для цього мавпа передає повідомлення. Оповіщає вона, змінює рахунок і оповіщає повідомлення «спіймала». Коли банани ловлять це повідомлення, отримують, вони повинні одразу сховатися зі сцени. Тепер перевіряю, натискаю на цей код, пригаю і бачу, що тепер рахунок змінюється чітко на одну позицію. Все відбувається так, як я й хочу, але ще раз вручну перевіряю, показую вручну банани, пригаю мавпочкою і бачу, що так, дійсно в мене зміна змінюється тепер тільки на одну позицію. Тепер треба якось обнуляти наш рахунок. Для цього заходимо в групу команд «Змінні» і на початку проєкту надати змінній рахунок значення 0. Тобто при натисканні на зелений флажок спочатку змінна рахунок приймає значення 0, і тільки у випадку доторкання до бананів вже відбувається зміна нашого рахунку. Перевіряю, перепригую через перешкоди. Так, пробую ловити банани і бачила, що рахунок змінився на одну позицію, а отже код працює. Тепер налаштую перемогу мавпочки. Якщо наш рахунок буде більше, ніж, наприклад, 5, то буде показуватись на сцені наш напис «Перемога», і наша мавпочка таким чином буде вигравати. Тут є умова, якщо наша зміна рахунок більше, ніж 5. Отже, спочатку обираю розгалуження. Розгалуження в умову обираю оператор більше, в змінних обираю рахунок і прописую, якщо рахунок більше, ніж 5, то наша мавпа повинна передати повідомлення нашому напису «Перемога». Напис «Перемога» повинен це повідомлення зловити і показатися на сцені. Отже, мавпа передає повідомлення. Оповістити. Перемога. Вона оповіщає це. Цю умову я розташовую в циклічному алгоритмі, переходжу в напис і обираю, коли я отримую перемогу, то показатися.
Окрім того, що буде з'являтися наш спрайт перемога, також хочу, щоб відтворювався якийсь звук, який би сигналізував, що ми перемогли. Для цього заходжу для цього спрайта в звуки, бачу, що такого звука за замовчуванням немає, перевіряю. Ну, це не той, що я хочу, тому заходжу в бібліотеку звуків, обираю ефекти. Є ефект, який називається Win, тобто перемога на англійській мові. Обираю цей звуковий ефект, переходжу в код і задаю ще раз таку ж подію. Коли я отримую перемогу, то паралельно з показом самого спрайта також відтворювати відповідний звук Win. Тепер спробую зараз перевірити цей код. Для цього, щоб перевірити, як він працює, мені треба зловити банани більше 5 раз, тому що в мене така умова. Якщо рахунок більше 5, а отже банан я повинна зловити більше 5 раз. Натискаю на зелений флажок і пробую грати. Бачу, що досі пригати мені незручно. Я дуже часто програю, тому ось тут ще раз налаштовую свої прыжки. Наприклад, 6 разів поставлю. Спробую так. Також забули додати команду «Зупинити все». Коли ми перемагаємо, треба показати відповідний напис і, звісно, зупинити відтворення повністю всіх наших рухів на сцені.
Ми бачимо, що навіть після того, як ми один раз перемогли, напис «Перемога» він не ховається автоматично на нашій сцені. Треба додати, що кожного разу, коли ми натискаємо зелений прапорець, починаємо наш проєкт, спочатку цей напис повинен зникати, він повинен бути схованим. Тепер перевіряємо. Ще раз перевіряємо, як працює повністю наш код. Щоб перевірити зручніше, я ось тут зміню умову, щоб коли рахунок буде більше одного, щоб швидше це переглянути. Бачу, що код працює, що кожен раз, коли рахунок стає більше, ніж 1, перемагає мавпа. Тут це було зручно зроблено для перевірки, а так можна, наприклад, ускладнити. І коли рахунок буде більше 20, це значить, що мавпа перемогла. В інакшому ж випадку перемога не буде відбуватися, програма буде продовжуватись, наш проєкт. І якщо ж ми будемо торкатися перешкод, будемо бачити поразку. Ще раз перевіряємо поразку. Так, поразка працює для першої змії, перевіримо ще раз для другої. Торкнемося зараз спеціально другої. Так, і друга змія теж працює справно. Отже, тепер називаємо наш проєкт «Мавпочка Пригун». Ділимося з іншими, копіюємо посилання і відправляємо це посилання на НЗ. Дякую за увагу!